Наскільки важко вийти з інвестицій в дохідну нерухомість? Та чи можна це взагалі зробити? ЛУН розпитав у представників цього ринку.
Ви повинні задавати собі питання щодо виходу на старті інвестування однозначно. І на старті інвестування ключове ваше запитання мало би звучати так: що я купую? В першій моделі, коли ви купуєте нерухомість, це найшвидша, найлегша модель, тому що ви нікого не запитуєте, маєте договори, і ці договори не можуть по великому рахунку обмежити вам в правах продажу згідно нашого чинного законодавства. Відповідно, всі управлінські договори, оренди, договори, вони переходять до правонаступника. Друга модель – це право продажу частки в товаристві. Там читати статут потрібно і корпоративний договір. І питати, а яка і де зафіксовано моє право виходу і на яких засадах. Бо дуже це питання таке, ну, складне до розуміння людини без юридичної освіти, і тут вже потрібно точно залучати юриста. І третя модель – це також право участі в кооперативі. Ви купуєте просто пай в кооперативі. Щодо вашого виходу будуть приймати рішення також кооператив, загальні збори, порядок врегульований статутом кооперативу. І це, на мою думку, найгірша модель, яка є на ринку.
Отже, у договорі мають бути зазначені, як, коли, на яких умовах та з якою ціною ви здійснюєте вихід. А чому ЛУН про все це розповідає? Тому що нас цікавить все про нерухомість і тому що ми знаємо, де її шукати.